І працювати, і відпочивати на селі вміють. 14 лютого у селі Миронівка відбулося святкування Масляної, веселе прощання із зимою і зустріч весни. На свято прийшли майже всі жителі села. Скоморохи зазивали до веселощів, до танців, цікавих ігор і конкурсів.
Я скомороха. Сегодня мы играем здесь, ну, как мы зазываем людей, привлекаем к нашему празднику, празднику Масленицы. Подходи, Масленица, в гости на широкий двор.
За традицією, на Масляну прийнято пригощати один одного млинцями. І на районному святі їх міг безкоштовно скуштувати кожен бажаючий. Сумувати було ніколи. Танці захоплювали всіх. Святкові хороводи водили і діти, і дорослі. Для жителів села та гостей свята було проведено багато конкурсів, а також безпрограшна лотерея. Тож всі мали можливість отримати цінний подарунок. Сподобалося святкування не лише гостям, але й самим учасникам театралізованих вистав.
Это классный праздник, особенно понравился конкурс с водкой.
Вообще классный праздник, мне понравилось. Особенно блинчики, варенички, все классно, вообще супер просто.
И все Бесплатно.
бомба.
Отлично, весело, задорно, все класс.
По закінченню свята урочисто спалили опудало зими, і навіть дощ не зміг цьому завадити. Не менш весело зустріли Масляну і в Первомайському дитячому садку номер 10. Скоморохи не давали нікому сумувати. Хороводи, конкурси та пісні. І, звичайно, спалення опудала зими.
Во-первых, это положительные эмоции, это заряд бодрости, настроения, обязательно связано с угощениями. Сегодняшнее мероприятие мы проводим традиционно каждый год в детском саду. И дети знают, к этому готовятся, готовится весь коллектив и задействован весь коллектив.
А що ж то за Масляна без смачних млинців, гарячого чаю та солодощів? Млинці в дитсадку номер 10 свої, фірмові. Малеча уплітала їх за обидві щоки.